Добрий день, не чую. Добрий! Не тільки ми сьогодні вам будемо розповідати, а й ви будете працювати теж. І найактивнішим в кінці буде нагорода. І ще раз кажу, якщо старшим дітям інформації буде мало, ви можете залишитися на дорослу сесію і отримати її більше. Ми представники Швейцарського фонду з протимінної діяльності. Взагалі ми займаємося розмінуванням, тому сьогодні до вас приїхали із лекцією про міни, вибухонебезпечні предмети, і будемо з'ясовувати, як можна уберегтися від того, що залишила і залишає, на жаль, нам війна. Як називається цей літак? Мрія! Молодці, всі разом навіть. Це мрія. А тепер, будь ласка, можна по одному? Що ви знаєте про цей літак? Ну, дорослі, я зрозумію, що ви все знаєте. А менші, будь ласка.
Він, вели... він дуже великий літак.
Правильно, він дуже великий, він не просто дуже великий, він, він найбільший літак у світі був. Його, на жаль, зруйнували, але будемо сподіватися, що все ж таки у нас він знову буде. І у нас буде знову найбільший літак у світі. Скажіть мені, будь ласка, а хтось може пояснити, що, що таке слово «мрія», що воно означає?
Це таке слово, яке може ісполняти твоє бажання.
Твоє бажання – це те, чого ми дуже...
Хочемо.
Всі тебе не дали тобі змогу відповісти. Це те, чого ми дуже-дуже хочемо. Поділитися своєю мрією. Я декількох запитаю, будь ласка.
Кінчилась війна.
Ну, це одна у нас спільна.
Щоб закінчилась війна і поїхати в Южну Корею.
А потім кудись поїхати, це вже доповнення, будь ласка.
Щоб папа вернувся з війни.
Прекрасно.
Построить корабль.
Міжгалактичний такий.
Нет.
Ні?
Нет.
Просто?
Да.
Ну, це теж корисно. Угу.
Чтобы сестра приехала за границу.
Дивіться, я думаю, що у нас є у всіх одна спільна мрія. Я думаю, що думки у нас тут збігаються у всіх, щоб була перемога, щоб всі рідні повернулися, ті, хто на фронті, живими, щоб вони залишалися живими і здоровими. А для того, щоб це відбулося, ми повинні сьогодні все запам'ятати. Тому що наразі найцінніше в житті це що?
Життя.
Життя. І ми повинні його зберегти. Ми повинні залишатися живими і здоровими, незважаючи ні на що. Я думаю, що цей песик вам всім знайомий. Так? Пес Патрон. Він допомагає розміновувати Україну, займається, він займається розмінуванням. А скажіть мені, будь ласка, він невеличкий чи він такий здоровий собака?
Та що ж таке ви всі такі обізнані, що і невеличкі можуть бути героями?
Тоже я захищаю своїх друзів.
Добре.
Кожен герой по-своєму герой, тому що, по-перше, кожна людина індивідуальна і кожен в своєму житті зробив те, чого поки що або ще не зробить ніхто.
Я пишаюся тобою.
Я годую пташок і тварин.
Дякую.
Хтось годує пташок, хтось допомагає друзям. Ну давайте так, відштовхнемося від того, що ви могли робити і продовжуєте робити. Листівки багато дітей малює, пише, військовим це їх підтримує.
Наш концерт.
Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети, які можуть вибухнути.
А скажіть мені, будь ласка, патрон одразу став таким професіоналом? Ні. Що йому треба було робити? Йому треба було тренуватися і вчитися, так? От коли він ще вчився і був малим цуценям, то він спочатку знав, що міни, вибухонебезпечні предмети є вага, ще більше є набагато. А є невеличкі, зовсім маленькі. Правильно, є, ми зараз про це будемо казати, є металеві, зроблені з металу, а є зроблені з чого?
Протипіхотна та
Із пластику, правильно, із пластику. Хоч великі, хоч маленькі, хоч металеві, хоч пластикові, всі вони дуже небезпечні. Вони всі несуть загрозу життю і здоров'ю людей. Це перше, що взнав патрон. Дізнаємося далі.
Схожа на метелика, але вона небезпечна, і я її ніколи не буду чіпати.
І ми зараз з вами уважно послухаємо про ті міни, вибухонебезпечні предмети, які можуть нам, на жаль, завдати шкоди. Ми починаємо з цієї міни. Бачите, така прямокутна. Це міна направленої дії. Вона вибухає в той бік, куди направив її сапер. Помітити важко.
Ну, достатньо просто зачепити її.
Зачіпаєш, міна вибухає. А може бути на дереві, на стіні будинку, на парканах. Побачити її дуже важко, але дуже підступна і дуже небезпечна, правильно.
Але дуже, але дуже небезпечно.
Пелюстка ніколи не буває одна. Якщо ви побачили пелюстку десь, знайте, що їх розкидано буде навколо дуже багато. Тому що, ну, тільки в одній касеті може бути їх або шістдесят чотири, або сімдесят дві штуки.
Це спеціально, щоб знищувати великі загони ворога.
Правильно.
Тобто
Це для того, щоб знищувати ворога, але страждає мирне населення, на жаль, страждають діти, тому що беруть пелюстки, думають, що це іграшка, і залишаються, але це не іграшка, і залишаються каліками.
Але це не іграшка.
Називається Вистрибуюча міна, жаба, або її ще називають військові відьма. Стрибує з землі до дев'яноста сантиметрів, а потім розривається по колу. От як відьма вистрибує, вхоплюється така страшна і знешкоджує все навколо себе.
И остается человек без
Дуже підступна, дуже небезпечна. Коли людина наступає, міна вибухає. Причому, щоб ця міна спрацювала, потрібно всього п'ять кілограмів. п'ять. Будь-якої ваги, ну, ваги будь-якої людини достатньо, щоб вона підірвалася. Причому вибухає вона миттєво. У вас не буде часу ні зійти, ні постояти, ні подумати, як це показують в фільмах. Миттєво вибухає. Павук, ну він не е, восьминіг, він шестилап такий більше. Це пом два. Коли вона падає на землю, розкидає оці лапи, то розкидає, давай я перескажу, а потім я тебе послухаю обов'язково, добре, сонечко, то розкидає в сторони до чотирьох розтяжок. Чотири. Не одну, а чотири. Кожна розтяжка до дев'яти з половиною метрів. Уявіть собі, які це будуть довгі нитки. Це касетний боєприпас, вони по одному не бувають. Тому пройти, не зачепивши ці нитки, практично неможливо.
Невозможно.
Але в неї є ще більш підступна, сучасна, хитра і зла сестра Пом три. То і немає розтяжок ніяких. Вона теж падає на землю, на парашуті спускається. І вона сейсмічна. Вона зчитує кроки людини. Людина йде, коливання землі, вона підстрибує, вибухає.
А вона це.
Причому, якщо пройде тварина, вона така хитра, вона на неї не спрацює. Вона спрацьовує тільки на людські кроки. Отака вона небезпечна. Є ще гранати. Такі, такі, бачите, так? Ні якісь боєприпаси ніколи в руки брати не можна. Якщо ви бачите десь гранату, яка лежить на землі, ми її не беремо в руки, палицями не штрикаємо, камінням не кидаємо, ніяким способом не впливаємо. Транспортна міна, а не протитанкова, тому що підірватися може будь-яка техніка. І мотоцикл, і легковий автомобіль, і навіть скутер. Вона встановлюється зазвичай від ваги в сто двадцять кілограмів. Тобто сумарної кількості вистачить для того, щоб вона підірвалася. Але якщо у вас немає ста двадцяти кілограмів, ну взагалі дрібнота сидить така тендітна, то це не значить, що на цій міні можна танцювати. Ні, ні в якому разі. Під таку міну дуже часто підкладають міну пастку. Під таку міну можуть підкласти протипіхотну. Від скількох е, кілограмів Можете спрацювати? Від п'яти. І тоді вашої ваги вистачить для того, щоб теж пролунав дуже потужний вибух. Тому не підходимо, не чіпаємо, не впливаємо. Вибухонебезпечних предметів. Бачимо? Давайте ще раз. Це у нас яка? Протитранспортна. Оце мінометна. Це міна направленої дії. Це відьма. Протипіхотна. Граната. Це теж граната, але з гранатомета. Пелюстки і набій. Дев'ять штук. Показуємо по одній. Одну. І не повторюємося. Виходь, будь ласка. А можна підійти ближче? Так. Далі. Лена, будь ласка, іншого. Давай лінійку. Добре, молодець. Так, далі. Добре, знайшли друга. Молодець. Хто ще? Сім. Добре. Ще дві. Проходь. Ні, це вісім. Давай. Було. Ховають в траві, на кущах, на деревах, в листі, сміттям засипають. Якщо я вам зараз буду показувати той предмет, який безпечний, його можна взяти. Ставимо. Якщо небезпечний, ставимо дизлайк. Приготувалися? А я буду стежити за вами. Добре, починаємо. Я не бачу руки всі. Так, молодці. А це? Ага, тут смачніше. Добре, правильно. А цей метелик? А оцей метелик? Угу. Можна, він звичайний. А це? Ні. Один грам. Але якщо ми будемо крутити, вертіти, нагріти, навіть в кишеню покласти, забути і присісти, він вибухає. Не належить, ми до рук не беремо. Потягнулися.
Пес патрон відважний дуже, службу несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У.
А що ми сидимо? Руки куди чує? Ой, молодці найактивніші.
Патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, він крутий.
Ще. Пішли.
Патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес Ти відважний і сміливий, найкращий весь ти.
Намальовані на червоному тлі, на таких табличках можуть бути надписи як українською, так і англійською мовою. Всі ці знаки кажуть про те, що територія небезпечна. І такі таблички не потрібно прибирати з цих місць. До них не можна наближатись навіть і заходити за них тим паче, тому що все це може бути дуже небезпечно. Наближатись до таких територій небезпечно. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість.
Розумію, дуже високо, але ж...
Давай я високо. Один.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Два. Молодець.
Шість.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Стрічкою якою? Біло-червоною стрічкою теж огороджують небезпечну територію. Що це таке? Окопи. Це позиції військових, покинуті позиції військових.
Може бути зброя, міни.
Там можуть бути снаряди, можуть бути міни, можуть бути розтяжки, можуть бути пастки. Тому не наближаємося до покинутих позицій військових. Бачили, що є снаряди, які прилітають, стирчать в стінах і вони не розірвані. То перед тим, як заходити у свої власні будинки, якщо там були бойові дії, треба, щоб сапери цей будинок перевірили. Дивіться, якщо ви їдете кудись з батьками, то ви теж про це повинні пам'ятати і казати дорослим. Ми на узбіччя не з'їжджаємо. На узбіччі можуть бути ще нерозміновані протитранспортні міни. А ще там може бути десь навколо вибухівка або пастка. Не можна купатися зараз, на жаль. І не буде стирчати такий хвіст із води, що ви його побачите. Будуть ті міни, які лежать на дні. Будуть те, будуть, хлопці, будуть ті міни десь на узбережжі тієї ж Одеси і іншому узбережжі, які принесла вода з Каховки. Змило мінні поля. Протипіхотні міни маленькі могло принести. Річкові міни, які встановлювалися проти катерів, могло принести. Вони можуть бути, дівчата, в муляці, в піску, в лахмітті, в водоростях. Їх важко помітити, але, як ви зрозуміли, легко постраждати. Тому дуже небезпечно. Ми граємося ще раз лише там, де дозволили батьки, або гуляємо там, щоб вони знали, де ви є. Зупинитися, молодець, ми зупиняємося. Далі не чіпаємо, молодці.
Чіпаємо. Не чіпаємо.
Куди йдемо? Вперед?
сто п'ятдесят кроків.
Я бажаю вам гарного дня і на вас чекають подарунки.
Дуже цікаво, дуже багато нового дізнався. Насам... Насправді я дуже багато не знав про вибухонебезпечні предмети. Ну, я не шкодую, що прийшов сюди. Я залишусь на друге, тому що це цікаво. Думаю, дізнаюся ще більше, ніж знав.
Зараз буде для дорослих заняття, так?
Так, так.
А скільки тобі років?
п'ятнадцять.
А в школі вам розповідають про щось з цього?
Ну, було пару разів. Більше пару разів і все. За рік.
Що ви сьогодні дізналися нового?
А, ну, ні, ми таке вже відео нам вчителька показувала. Ну, дізналися нові міни і вибухівки, назви їх.
А раніше цих нас не знали?
Ні.
Ну, Як себе потрібно поводити, якщо ти побачила якийсь незрозумілий предмет?
Всі не знали. Не чіпати, відійти на сто п'ятдесят кроків, подзвонити батькам сто один, сто два.
Позвонити і
Ми представники Швейцарського фонду з протимінної діяльності, називається наш фонд еф ес ді. Ми проводимо інформування серед різних верств населення і різна вікова категорія. Тобто це або початкова школа, або середня, або старша. Різний підхід, тому що діти сприймають по-різному. От як якщо менше, то на базі мультиків якихось ігор таких розвивальних. А якщо це старші, звичайно, що інформація подається більше. Якщо це вже дорослі, то зовсім інший підхід. З якою метою, звичайно ж, з однією, щоб убезпечити якомога більше людей від мін і тих залишків війни, які, на жаль, залишила, продовжує залишати нам війна. Чим більше будуть знати, чим менше будуть чіпати, тим більше людей залишиться живими і здоровими. Тому мета у нас одна насправді.
Ви в Южному вперше чи вже були?
Ні, ми ж вперше ми починали працювати з п'ятнадцятого року ще в Донецькій і Луганській області. Далі з початком повномасштабного вторгнення переїхали до Чернігова. Чернігівська область була перша, далі Харківська, Миколаївська, тепер Одеська. Пов'язана із тим, що є багато переселенців, люди будуть повертатися до своїх домівок, а повертатися – це значить, що буде загроза ураження мінам. Ну, від мін, вибухонебезпечних предметів, тобто від того, що насправді залишила його дуже багато позалишалося на нашій землі. У нас є декілька напрямків, є команди, які інформують населення, це інформативні лекції, знову ж таки, з метою убезпечити людей від залишків війни. Є команди нетехнічного обстеження, команди, які виїжджають безпосередньо на місцевість, визначають, чим забруднена територія, визначають межі, створюють межі цих територій, створюють карти, і потім уже за цими картами заходять сап-, заходять сапери, і сапери починають розмінування. Тобто у нас декілька напрямків роботи.
Тобто це, можна сказати, допомога саперам, так? В такому
Це Да, у нас єдина мета, так, це, ну, перша мета – це розмінування, звичайно, що сапери працюють, а друга паралельно з цим – це інформування. То у нас така поширена місія, це фінансують інші держави. Швейцарський фонд, але донорами є і інші країни.
А який у вас план тут в Южному? Це один, один день лекції чи яким чином?
Справа в тому, що ми приїхали в Одесу, і ми спочатку працювали сьогодні вже в Одесі на декількох локаціях, тепер в Южному і повертаємося знову до Одеси. У нас не одна сесія за день, ми встигаємо якомога більше, тому що ну, це дорога, ми базуємося в Чернігові, треба доїхати. І тому, коли вже в якийсь населений пункт ми приїжджаємо, то намагаємося охопити якомога більше людей. Ми, звичайно, що зараз, от безпосередньо зараз, у нас напрямок, ми більше зосередилися на людях, які переселенці, людям, які приїхали в Одесу із, після підриву Каховської ГЕС. Тому що вони будуть повертатися додому, тому що ця територія є небезпечною. Але зараз можна працювати, на жаль, на всій території України, тому що ну, Одеська область і безпосередньо місто Одеса є тепер теж під загрозою, не тому що були якісь прильоти або заміновані пляжі, а тому що вода змила і мінні загородження, змила міни, які були встановлені, встановлені, позривала річкові міни, які були встановлені, і все це принесло до одеських пляжів. Тобто воно може бути замулене, воно може бути засмічене, але не втрачає загрози від цього. Тобто люди можуть будь-хто постраждати. І ця інформація є корисною наразі для всіх.
Як у вас враження, як сьогодні діти реагували?
<laughs> З дітьми завжди цікаво працювати, тому що діти – це непередбачувана аудиторія, вони завжди хочуть відповісти, вони все знають, вони хочуть доповнити і сказати перш, ніж ти їм щось розповіси. Не все правильно, але дуже велике бажання. Тому з дітьми працювати цікаво.
Я была на встрече всех волонтерских штабов, благотворительных фондов и а, в Одессе, и мы как раз спіл- спілкувалися з разными фондами и кто что может предложить нашим В П О и місцевим гражданам. Я мешканцам. Э, Я передружилась, перезнакомилась с каждым и стала как бы следить, кто что делает, потому что нам это интересно, мы делимся опытом, освітой, і це дуже важно. Вот. И увидела, что э, Тиждень добрих справ – це такая благотворительная инициатива, очень давно развивается, очень давно занимается дуже важливими справами в Одессе. И увидела, что у них проходит вот такое, такое интересное мероприятие. Причем это два дня, это случайная рабочая встреча, визит. Я понимаю, что мы просто потом не, таких специалистов, ну, это сложно найти. А, буквально один звонок, я говорю: "Пожалуйста, мы сделаем все". Вони казали: "Добре, ви точно?" Я говорю: "Точно". И все, я благодарю все. Директор третьей школы, авторской школы Гузика сразу предложила мне актовый зал, сказала: "Все сделаем, все". И вот мы справились, детям, вы же видели, дети просто Счастливы. А сейчас пока взрослые, смотрим, как будет, но видно, что специалисты высокого уровня, это чувствуется. И это прямо очень приятно, потому что я сначала изучала на Фейсбуке сторінку, думала, ну, а как, а вдруг не то. Нет, очень э, высокого уровня профессионалы, это очень радует. И действительно сейчас безопасность, хоть многие говорили, что ну, у нас же спокойно, ну, слава богу, что спокойно. Но у нас В П О с разных областей, мы все понимаем, что и для них это надо, и у нас море, и мы, нам тоже это надо. Все получилось так, как хотели, даже, наверное, лучше.